Всі особи, яким офіційно оголошена підозра в державній зраді, тобто у вчиненні злочину, передбачено статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України, і вони втекли з України і переховуються за кордоном, чи то в Європі, чи то в Росії, чи в інших країнах, їх чекає лише одне – смертна кара, смерть. Вони будуть знайдені Службою безпекою, нашою таємною організацією, спільними зусиллями, чи окремо ролі не грає. І вони будуть фізично знищені у доступний спосіб. Весь список осіб, громадян України, яким офіційно оголошена підозра в державній справі, в нас є, є всі їх анкетні дані, всі місця можливого перебування, пересування і так далі. І на кожного з них чекає свій час відплати.